Друзі, всім доброго раночку, бажаю вам гарного настрою і дня. Я вже на городі, підготовлюю грядочку для огірків. Поки я це роблю, коситься нарешті мій огород. <laughs> От, так що скоро його, сподіваюся, що у тракториста буде час і він його зарає, і на одну проблему вже стане менше. Ну, не то щоб проблему, на одну задачу. А я вчора тут вже почала наводити лад. Хто бачив вчорашнє відео, в кінці я тут оці кубки позгортала і познаходила я тут малину, декілька кущиків. Я її тут сажала, думала, не виживе, тому що тут просто страшні були кущі, хащі. Але ні, декілька кущиків все ж таки вижило. Трава тут просто страшна. Зараз, напевно, піду за своєю великою сапкою, бо цей пласкоріз, він класний, гострий, все з ним добре, але таку траву він не потягне. Плюс тут земля тверда, просто асфальт. Я не знаю, як я буду її розроблювати. Тут ще більш-менш нормально, а там, де трава, то тут взагалі просто асфальт. Ну, буду приступати. Ось цю половинку я вже пройшлася. От, поприбирала бур'янчик, залишається ось ця половинка. І я спеціально так залишила ці палки, думаю, зараз я тут пройдуся і втомлюся, що й трапилося. І в якості відпочинка я зараз попереносую палочки і потім продовжу оцей саме такий складний участочок, самою густою травою, самою твердою землею. От, я приступаю.
Палички перенесла ось туди. Це такі більш-менш рівненькі, які, якими я буду там під'я-, підв'язувати овочі в цьому році, там томати, огірки, що є. От, я їх попереносила, тут виявилося дуже багато листя, я все постягувала до кучки. І зараз залишається от оця трава. Боже, як вона мене пугає, я просто дивлюся, мені страшно. Це мені роботи, щоб ви понімали, на весь день, бо я дуже... <laughs> Ладно. Ну, я, коротше, дуже швидко втомлююся від такої роботи. От, ну що поробиш? Робота не волк, в ліс не убіжить, так що прийдеться робити. Так, друзі, давайте <clears throat> запам'ятаємо, мій город такий. Правда, кінець вже покосили, але все одно ці хащі видно навіть з космосу. Навіть цей маленький клаптик, який залишився. І ви знаєте, що я вам скажу? Мені здається, це прикольно. Бачити свій прогрес. От якби я приїхала сюди вперше, з першого разу в мене все вийшло, то вийшло би, що сільські люди нам брехали, що це не так уж і важко. Бо всі ж кричать, що там ой, це важко, да ви не знаєте, а це і насправді важко. А з непривички, без досвіду, це взагалі дуже складно. Так що це повна правда. Можу, ніколи не кричала і не била собі в грудь, що це просто і легко. От, знала, що це складно, і от я <laughs> явне цьому підтвердження. Отак от. І дивіться, який прогрес. В цьому році в мене вже рівненькі грядочки, вже так опрятно, вже так класно. І будемо бачити з вами, що буде з городом в цьому році. Як то кажуть, цыплят по осені считають. Так що восени будемо підбивати ітоги. Чи вийде мене, мені навчитися цієї складної праці за рік, чи треба більше часу. От, ну, я готова ризикувати, готова подивитися, що з цього вийде. От, так що ось такі от дебрі просто в мій рост. От якщо туди дойти, дійти, то просто в мій рост. Оці бур'янці. От. Ну нічого, це, знаєте, покоситься, переореться і забудеться. А відео на пам'ять, на згадку мені залишиться. І, як я сказала, не ка-, не краплі не жалкую. Рада, що от <laughs> знімала це, показувала. Реально в мій рост ці бур'яни. От. То що ви хочете сказати, що такі бур'яни може способні трактор зламати, чи що? <laughs> Ну ладно, погоджуюсь з вами. От. Так що так. А позаду там вже покосила. Тепер буду згрібати разом з вами. От. А потім будемо чекати на трактор. Ось так, якщо <coughs> обійти. А тут, до речі, в мене лежало оці штурпаки баділля від е, сарго, ви поняли, да? То бачите, тут немає бур'яну. Тут все прекрасно перегніло за зиму.
От там от покошено, а тут ще, бачите, яка краса. Ну, що вже поробиш? Коротше, отак що давайте. Оце, оце з чого все починалося. <laughs> Яка я класна господарка тут у селі. Да, все запам'ятали, не забудьте. Будемо чекати осені. Але сподіваюся, що вийде насолодитися літом. Бо тоді це буде не мати жодного сенсу, це все. Я тут заради насолоди. Все інше то фігня. От. Ні, ну ви тільки подивіться на цю красу. Який ранок гарний, як цвіте слива. Сонечко на неї падає так трошечки. Ні, ну краса ж. Лепота. Кайф. Боже, які вони гарні, ці квіточки. І знаєте, що ще? Ще дуже приємно бачити, як я її підстригла. Я дивлюся і думаю, о, як непогано, як прям, можна сказати, ну, трошки правильно, <laughs> отак от. Подивіться. <coughs> Серединка пуста, все добре провітрюється, віточки розгорнуті, туди по сторонам, все гарно, красиво. Просто ліпота, красота. М. Це щось. Треба біжати за кавою. <laughs> Так, а тут в мене агрус мій теж скоро буде. Отут квіточки. Ось це, бачите, я сюди скидаю. <coughs> Все ніяк кашель не приходить. Подрібнені гілочки я скидаю так от сюди, товстим шаром, таким слоєм здоровим. Дуже сильно від сусіда пре малина дика. От, ну тут, бачите, ніхто не живе. От, і це минулорічні вже майже нема. Хоча був дуже такий товстий шар. Поняли, да? Оце свіженькі гілочки, а це в минулому році сюди кидали і не росла малина. А от зараз, бачите, вони вже проредішали. І он, бачите, оці кусточки під забором, це малина дика. Вона мені тут абсолютно не потрібна. От, тут нещасні бідні. Як вони? Ой, вони ще й похворіли в мене. Йо-моє, вона ще й похворіла. Як вона називається, скажіть, смородина червона. Вон якісь плямочки на листечку. Хто знає, що це, що з нею робити тепер? Якісь плямки. О, тут ще один кустик. От, теж маленький. От, блін, я старе просто позрізала, тут такі старі були. От, оказується, вона не плодоносить на старих, їх треба було прибирати, я їх прибрала в цьому році. І вона похворіла. Ну, то вже таке. Головне, он яке дерево гарне.
Я його хорусом обробила. Слівка моя чарівна. Так, друзі, напевно, сьогодні буде коротесеньке відео, тому що, дивіться, я оце, от, в принципі, то, що я вам казала, що в мене на день роботи, отут оцю полоти бур'ян траву. Якось я дуже швидко впоралася. Я так прям взялася, як моторчик, жух-жух-жух-жух-жух, з цією от сапкою погребла, і, бачите, воно вже майже підсохло, бо вже вечір. От, я взяла, пішла домой міску, назбирала цибулі, той, що минулорічна, але міски моєї домашньої не вистачило. Я взяла ось таке корито тепер назбираю, бачите, поле моє скошене. От, і треба вже гребсти, згрібати, прибирати сам бур'ян. От, зараз я буду цим займатися, але спочатку треба фух, доприбирати цибулю. Я оце, бачите, місочки не вистачило. Дуже багато цибульки. Ось, о, дивіться, голубі прилетіли миру. Ось так от. Все, друзі, на цьому буду з вами прощатися. Я тут ще погребуся, звісно, але в нас так вже темніє, навіть якщо я щось ще буду робити, то ви все одно не побачите. Тому давайте вам всього самого найкращого бажаю. От, а собі скоріше оце все догребсти і покінчити з цим, з цим питанням, бо воно мені вже в печінках сидить. От, давайте, всього найкращого вам. Тьом-тьом.